Стан мотоцикла Honda CTX700, 2013 рік. Спочатку, будь ласка, по кругу його просто обійди, покажи, як він виглядає. А потім більш детально пройдемося по всім вузлам і покажемо недоліки, якщо вони якісь присутні. Якщо вони реально якісь є, то покажемо. З Японії приїхав цей мотоцикл, пробігу 9 тисяч кілометрів оригінального. Ну, по суті, недоліків ніяких нема, але більш детально ми покажемо. От дивіться, зразу такий залишок по протектору має гума. Тут все ціленьке, гальмівні диски взагалі без вироботки. Вон, я думаю, що візуально ви бачите. Ну, звісно, що заводські колодки, звісно, що взагалі ніяких ні окислів, нічого. То, що по реперному диску можна подивитися, побачити, що от він взагалі як новенький. Так само он, радіатор, оці всі підніжки, он. Ніде ніяких. Ну, воно зазвичай, от дивіться, до речі, от хром на перах, все ідеально. Ніде нічого, ні там, ні там. Тут поворотики. Це ті місця, які виступають. От дзеркало повністю ціленьке, от шарик ціленький на гальмівному куркі. От, все ціленьке. Ну і тут от воно все просто ідеальне. Тут так само нічого нема. Тут так само все ідеально. Ну, от навіть он так от можна побачити, он нові гальмівні колодки, це заводські оригінальні. Так само задній гальмівний диск. Такий залишок по задній гумі. Тут все ідеально. Тут все ідеально. Вон інструмент, все присутнє. Акумулятор Yuasa. Отут тут є такий бардачок. От маленький тут бензобак, а тут бардачок маленький. Отак от. Всі кнопочки, все. Зараз заведу, послухайте, як працює. Двигун взагалі працює, ну, просто ідеально. Тихо-тихо.
1,92 м, мій зріст, 95 кг моя вага. Дуже кайфовий мотоцикл. Ну, я думаю, що достатньо.